Сьогодні в Україні відзначають День української державності. Щороку його відзначали в День хрещення Київської Русі, а в зв'язку з календарною реформою вже втретє п'ятнадцятого липня. У цей день згадується історія України від часів хрещення Київської Русі до сьогодення. Світові вкотре нагадують, що наша країна самостійна та незалежна. У цей урочистий день посадовці Прилуцької міської ради на чолі з очільницею міста хвилиною мовчання вшанували пам'ять тих, хто віддав своє життя за незалежність України, за тих, хто, не вагаючись, пішов на захист рідної землі. У серці міста біля пам'ятного знаку, встановленого учасникам АТО ООС, що загинули за Україну, посадовці вшанували героїв. На знак поваги тих, хто захищав цілісність, незалежність, суверенітет та неподільність нашої держави, до меморіалу поклали квіти. День української державності є символом нашої боротьби. Він об'єднує нас у спільному прагненні миру, свободи та процвітання. Від заходу до сходу, від півночі до півдня українці з гордістю несуть синьо-жовтий стяг, пам'ятаючи про героїчні подвиги предків та сучасних захисників.